Мар'яна зробила фото Оксани Дмитрієвої, яка прийшла у парламент на день народження, до речі, екс-спікера Дмитра Разумкова. Вона спо- постійно сидить поруч з ним. Не буду казати, ні, ну там ми ж плітки не розводимо, так.
О-о-о.
Але вона прийшла в такому, ну, це потужно. Ну, от прям по- потужно, от подивіться, так. І краватка, і така, типу, от Мар'яна написала, що вона розірвала дискокулю. До речі, я не... не, не, не...
А Безугла от взагалі така мізогінічка. Вона любить постібати жінок інших.
А, ну, дивися, я вважаю, що вона така, знаєш, ну, траляка.
Угу.
Траляка. Бо вона, типу, ну, ну, написала.
Ну, тут я з Безуглою, прости господи, згодна.
Угу.
Чого в парламент приходити, як на дискотеку?
Ну, дивися, в мене є знайома, яка теж працювала в парламенті дуже довго. Вона казала, що у жінки має бути е, завжди на поготові такий наряд, типу пляж, баня, ресторан. Оце те ж саме. Ну, як на мене, я, я, я так розумію, ні, на, на Мальдіви.
І купальник, щоб завжди поїхати на Мальдіви.
Ну, тут, типа, краватка, все, ну, строго. А так, оце, мабуть, вона до Дмитра пішла в ресторан, мабуть, святкувати день народження.
А переодягнутися не встигала.